Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Обід четверга. Три великих московських казарми за ранок таки згоріли. Друга атака з неділі. Знову сотні загиблих, вогонь, сотні живцем, крики, паніка. Прямо зараз небо Москви терміново знову закрито. Окупанти пишуть, що понад п'ятдесят дронів реактивних, мова йде про паляницю, які вражають військові об'єкти Москви, Пітера та Воронежа. І нібито вперше по Росії після вчорашнього дозволу полетіли ракети Storm Shadow. Ось що пишуть пропагандюги, наближені до Кремля. Беда. Так отреагировал на новость о том, что Киеву разрешили бить британскими ракетами вглубь территории России. Источник в Генштабе. Информация, к сожалению, полностью подтверждает наши инсайды. Другой высокопоставленный военный так прокомментировал ситуацию. Проблемы теперь могут быть не только в Курской области, но мы продумываем план по борьбе с этими ракетами. Другие источники среди военных пока отказываются от комментариев. Многие из них сейчас по-настоящему шокированы. Дроны за последнее время убили в эр эф более тысячи пятисот солдат за неделю. А что будет, если ракеты начнут лететь авиации? Конец. Удар українських дронів по військових цілях на території Російської Федерації перетворюється на рутинну роботу. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Це рутинна робота, яка повинна тривати і увінчуватися успіхом. І це дуже добре. Я пояснюю, чому. Тому що необхідно розуміти, що можливості України тільки посилюються та збільшуються з виробництвом дронів. Тому ми приходимо до того, що фактично можна назвати, знаєте, таким страшним сном для Кремля та для Путіна. Тому що війна в повному обсязі переходить, тим паче війна в повітрі на території Росії, сухопутний контингент теж є, сказав він. Експерт прогнозує, що атаки українських дронів з огляду на кількість військових цілей та об'єктів на території Росії триватимуть і ставатимуть дедалі успішнішими. Тут необхідно розуміти, що в розумінні Кремля була ексклюзивність на завдання ударів. Вони думали, що їм взагалі нічого не загрожує. Зараз усе змінюється, і ми говоримо про рутинну роботу. Ми говоримо про те, що практично щодня надходить зведення, що літають дрони над Росією, про те, що влучають в якісь цілі, про те, що знищують військові склади, знищують польові табори, знищують ен пе зе, які постачають нафтопродукти російській армії. І це все вже працює. І це все глобальна стратегія з ослаблення військової машини Путіна, яка дає йому можливість вести війну. І вона переходить в рутинну щоденну роботу, підкреслив Мусієнко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.